Як керівник Уманського штабу НВР «Правий сектор», призначений наказом номер 11 від 31 жовтня 2016 року. На мою думку, ключовими завданням для правого сектору в місті Умані це є агітація, протидія внутрішньо-окупаційній системі та будь-яким антиукраїнським проявам доцільно законними методами, також підтримка фронту. Ми будемо захищати від свавілля влади простих людей, працювати, щоб кожен атошник отримав обіцяну землю. Також ми будемо слідкувати за тим, щоб корумповані структури найшвидшим чином були виявлені та відповіли згідно чинного законодавства. Водночас ми відкриті для співпраці для всіх чесних людей, патріотів, волонтерів, політиків, громадських організацій. Будемо активно та наполегливо працювати, щоб відновити в місті Умань ім'я правого сектору та щоб Умань та Україна гордились своїми синами націонал-патріотами. Слава Україні!